Анастасія, салат смачний, да?
Так.
Чому так мало креветок?
А інші креветки будуть там.
Що ми будемо їсти? Що ми будемо їсти? А, точно. Настя, скажи, а чи часто ти взагалі використовуєш бобові у приготуванні, у приготуванні їжі, страв?
А, не часто, я їх ненавиджу.
А чого? Ненавидиш квасольку?
У мене мама в дитинстві готувала квасолевий суп.
Все, ми з тобою не подружимось. А ти знаєш, до речі, що квасоля по своїх характеристиках може замінити м'ясо?
Ну, але, але... Так, я знаю, бо вегани.
Знаєш, все це знаєш, але квасолю не любиш. Я хочу тобі нагадати, те, що я з тобою розмовляю, це ніяк не продовжує час.
А! Добре, добре, тоді нам треба.
Я можу тобі, да, можу тобі допомогти симпатично порізати цибульку, якщо хочеш.
Давайте.
Анастасія, цибулет готовий для е- використання підготовлено.
Дякую, Боже, як гарно. Я... А ви довго навчались?
Ну да, років двадцять я тепер <laughs> вже як цибулю ріжу.